Віддам гітару на дрова, віддам по дешевій ціні. Стій, гітара це не дрова, гітара не дрова завжди. Гітара не дрова. Всім привіт! Приїхала гітара в дерев'яному старому кофрі. Це дуже круто, давайте подивимося, що це за гітара. Так, це у нас рідкісна одеська гітара одеської фабрики музичних інструментів. Відповідно, гітара в дуже хорошому стані, кльово збереглася, дерево не розсохлося, лади не випадають. І якщо ця гітара тисяча дев'ятсот шістдесят другого року випуску, а вона в такому хорошому стані, це що про це, це говорить про те, що ця гітара лежала в кофрі там більше ніж шістдесят років. Відповідно, дивіться, як вона кльово збереглася. Відповідно, якщо ви хочете сто років якусь гітару зберігати, то можете купити собі такий кофр. Цей кофр е, кльовий тим, що якщо, наприклад, музикант їде е, десь виступати, то тут є тримач грифа, кілки не торкаються, відповідно, гітара не буде розстроюватися. А якщо треба гітару закинути десь там на шафу на десять років, то гітара збережеться в ідеальному стані. Так, ну що, прокачаємо цю гітару. Гітара не дрова. Зараз будемо переробляти підставку з семи струн на шість, на шість струн.
Так, є. Так, що я тут робив? Поставив я на цю рідкісну стару одеську гітару старі рідкісні кілки. Тому що тільки вони чомусь підійшли для цієї гітари. Потім я закрутив ці кілки старими рідкісними болтиками. Щоб не було поріжка, я зробив новий поріжок. Вже приклеїв. Зробив ремонт грифа. Тут в цій частині гриф відклеївся, розсохся, відповідно треба було його кріпити. В гітарі я просверлив потрібні дирки, тому можу сміло цю гітару скрутити, щоб натягнути струни. Скручую я українським болтом і гітарним ключом. Такий самий ключ був в мого вчителя, який мене вчив грати на гітарі приблизно десь двадцять п'ять років назад.
Так, є. Закрутили. Тепер будемо ставити струни. Якісь теж хороші, кльові. Я все поробив. Поставив хороші струни. Тепер гітару треба. Гітару треба настроїти. Настройку гітари я роблю за допомогою свого телефону, за допомогою тих файлів, які я сам записав ще двадцять років назад. Пройдемо настройку ще раз. От тепер настроєно. І після реклами я зіграю на біс. Гітара не дрова. Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерші, не жди. Замовляй мерші завжди. Гітара не дрова.
Пісня про Одесу на одеській старій гітарі. Ох, Одеса, перлина біля моря, ох, Одеса, ти знала справжнє горе, ох, Одеса, український край, живи наша Одеса, живи і процвітай! Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Це буде найкраща мотивація знімати для вас нові відео. Так, я задумав тут просверлити дирочки. Тут була відірвана підставка, я її приклеїв. Ще просверлив декілька дирок, потім все розкажу. Скажу вам ще раз, що я зробив дирки в цій частині гітари і зараз закрутив е, такими меблевими шурупами. Це я зробив спеціально, того що я розробив нову методику покращення звуку гітари, і потім побачите, що коли я ці болтики чотири зніму, звук гітари має бути краще.
Зараз я ці шурупи відкручу. Я ці меблеві шурупи тут відкрутив два, і з цього боку теж два. І по моїм розрахункам звук має стати значно краще. Ну що, люди, це перемога. Ви самі бачите, що звук гітари став краще, коли я зробив ці дирки. Відповідно, якщо це відео було корисне для вас, підпишіться на канал, поставте лайк, подивіться інші випуски моєї «Гітара не дрова», то що там теж багато чого цікавого є. А для мене е, ваша підписка, ваш лайк буде достойною мотивацією, щоб для вас робити нові відео.